Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я з вами хочу поділитися ось такими пасхальними шоколадними цукерками на мотив американських шоколадок Reese's. Вони дуже смачні, готувати їх легко, а також вони дуже добре підійдуть як декор для пасок.
Для цього нам потрібно арахісове масло, масло вершкове та цукрова пудра. В миску перекладаю арахісову пасту. Я взяла шматочками, можна взяти кремову без шматочків, яка вам більше подобається. Кількість всіх інгредієнтів показую внизу в описі, а також в кінці в дегустації буде карта рецепту. До цього масла додаю вершкове масло та відправляю все до мікрохвильовки, щоб воно все зм'якчилося. До речі, масло в мене кімнатної температури. Ось так. Далі цю суміш перемішую. Мені потрібно, щоб все об'єдналося і була однорідна консистенція. Ось масло повністю розчинилося, змішалося з арахісовим маслом, з арахісовою пастою, як масло, хто як називає. Далі сюди додаю цукрову пудру. І знову все перемішую. Ось така однорідна пластична маса повинна утворитися. Ось вона добре тримає форму. Рівномірно розподіляю по тарілці, щоб добре маса охолоджувалася рівномірно. Беру шматок харчової плівки та накриваю в контакт, щоб ніде не завітрювалось, не висихало і ніякі сторонні запахи не потрапляли. Відправляю на ніч в холодильник. Після того, як маса простояла ніч в холодильнику, мені потрібно розтопити молочний шоколад. Робити це я буду в мікрохвильовці імпульсами. Бажано брати посудинку якусь ось таку високу, щоб було легко потім занурювати всередину наші вироби. Шоколад беру молочний, тому що в оригіналі йде молочний шоколад. Маса моя добре охолола, ось така тверда. Беру шматочок довільний, любого будь-якого довільного розміру, який вам подобається, який ви хочете. Формую кульку та трішечки ось так її протягую, надати форму. Формую кульки довільного розміру, кладу зубочистку всередину І буду відправляти все до морозилки, тому що маса швидко топиться. Робимо все дуже швидко. Потім будемо формувати саму форму яєчка. Достаю ось ці кульки, які замерзли, і надаю швиденько форми руками первинної, щоб було схоже, тому що арахісове масло дуже м'яке, дуже швидко топиться і починає липнути до рук. Швиденько надаю такої форми. В морозилці постояло буквально півгодини і ховаю знову до морозилки. І відправляю знову в морозилку. Отож, пройшло ще півгодини. Надаю кінечну форму. Трішки треба погратися, тому що начинка виходить всередині м'якою, інакше не буде так, як справжні Reese's.
Занурюю в розтоплений шоколад, тримаючи за зубочистку, та дочікуюся того часу, поки стече зайвий шоколад, щоб зверху покриття було максимально тоненьким.
Готові ось ці яєчка. Втикаю в пінопластову основу та даю повністю застигнути шоколаду. Ось ті, які не мають зубочистки, для того, щоб легше їх було змочувати в шоколаді, також засовую знизу зубочистку. І все так само занурюю в шоколад і чекаю, таки стече зайвий.
Готові цукерки відправляю до холодильника, щоб повністю охолов і застив шоколад.
І коли шоколад повністю охолов, вони готові. Ось так на паличці можна давати, щоб дітки ласували. А також їх можна ось так на палички засовувати у випічку. До прикладу, ось такі випічка, коли є вже глазур зверху. І тоді зручно покласти. І добре тримається декор на пасочці і нікуди не дівається. Бачите? Ось, гарно тримається. Ось, до прикладу, ось так. Добре тримається, нікуди не дівається.
А також одну цукерку з вами зараз розріжемо і подивимося, яка всередині.
Досить ніжне і дуже смачне. Справжній смак Reese's. Приготуйте це, наскільки це дуже гарно, як декор, а також як солодощі, як пасхальні цукерки для діток чи до кошика.
Ось мій рецепт.
А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та до скорих зустрічей!